29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут – студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. Сам бій тривав кілька годин. Близько шести сотень молодих українців протистояли 5 тисячам більшовиків. Вшанували пам'ять героїв і у Запоріжжі. Біля меморіалу Героям Небесної Сотні зібралось зо два десятки людей. Захід розпочали з хвилини мовчання в знак пам'яті про загиблих, а також поклали до постаменту квіти та поставили свічки. Віддати данину подвигу українських студентів завітав і очільник міста Анатолій Куртєв.
Така молодь у нас. Вона була тоді, вона залишається і зараз, і вона і буде і в наступному така. Перед початком повномасштабної війни наші хлопці, які не мають досвіду, які взагалі не тримали рушницю в руках, але вони пішли і захищають, і досі захищають нашу державу. І далі будемо це робити. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять всім, хто загиб, а тим, хто сьогодні боронить нашу країну, велика подяка від всіх запоріжців, від всіх українців.